Шахрайські практики деяких агенцій з продажу нерухомості. Нещодавно на британському телебаченні в програмі «Панорама» показували, чому ви повинні використовувати агента з нерухомості лише для перегляду та подання пропозицій щодо нерухомості і більше ні для чого. Програма конкретно розслідувала компанію Connells та інші бренди, що входять до групи Countrywide, такі як William H. Brown і Taylor's, за їхні шахрайські практики. Однією з причин це умовний продаж, згідно якого вони заявляють, що для подання вашої пропозиції щодо нерухомості ви повинні поспілкуватися з їхніми внутрішніми іпотечними радниками. Іншою шахрайською практикою було те, що агенти з продажу насправді дзвонили іпотечним радникам, щоб дізнатися фінансові деталі покупців, тобто скільки вони справді могли собі дозволити, щоб підвищити ціну, тому що агенція має комісію з продажу. Агенції не дбають про ваші інтереси, вони дбають лише про продаж цієї нерухомості за максимально можливу ціну. Якщо ви хочете отримати належний сервіс, вам потрібно звернутися до незалежних іпотечних радників. Я ніколи не розкриватиму ваші фінансові деталі агенту з нерухомості. Я підтверджу, що ви можете дозволити собі цю пропозицію, яку ви зробили, але не розкриватиму фінансових деталей. Не забудьте про вподобайку і слідкуйте за новинами. Дякую.